Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! І дякую всім людям, які дивляться мої відеоролики, підписуються на мій канал і ставлять вподобайки, пишуть коментарі. Всім щиро дякую. Сьогодні господарюю на своїй кухні, готую і обід, і вечерю. Все зразу наготовлю їсти, як кажуть, наготовлю, щоб було на цілий день. Значить, зварила вже суп з грибами в мене сьогодні суп і з рисом. І трошки додала капусти цієї цвітної. От. Отакий легенький зробила супчик. Так, показую вам, дивіться, який суп вийшов у мене. З рисом, повторююся, гриби сушені тут у мене, рис, трошки моркви, цибульки. І додала заморожену цвітну капусту. Дуже смачний суп виходить, оце коли додаєш цвітну капусту. Не багато, а трошки. Він такий гарненький. І бачите, він, ну це вже трошки він осів, бо він уже зварений. І коли вариш супчик на маленькому огні, коли він кипить, отак єлі-єлі кипить, супчик такий виходить прозорий, гарненький. От такий от суп у мене сьогодні. Далі ось тушкую картоплю, тушиться у мене сьогодні з грибами. Захотіла таку, знаєте, картоплю з юшечкою, щоб була. От, не така, щоб густа, а от таку роблю з юшечкою. Сьогодні картопля. От, і ще буду готувати сьогодні лаваш. Заверну лаваш з крабовими паличками для перекуса. І поділюся з вами цим рецептом. Значить, лаваш буду намащувати і завертати в рулет, щоб він пропитався. Ну, ось такий рулет з лаваша, отак от буде називатись, так? Значить, які продукти буду для цього брати? Значить, ось зварила 4 яйця, так? Далі крабові палочки, ось уже почистила їх, буду брати. Трошки зелені, тут у мене кріп і петрушка. Два плавлених сирка, беру сьогодні ось такий сирок. От, можна будь-який сирок брати, який ви любите, але обов'язково плавлений треба для цього рецепту. Майонез пакетик. Ну і, звичайно, часничок. Буду давити на часночний прес. Значить, зараз яйця буду терти на ось таку тертушку. Ось дивіться, на отаку, бачите, як бурячна, тільки міленька. От, потру зараз на оцю тертушечку яйця, сирок на цю тертушку потру і добавлю туди часничок з майонезом. Отакий салатик зараз зроблю.
Так, ось такий салат у мене вийшов, значить, з яєць, плавлених сирків і чесничок тут є. І тут таких дві, а то й три такі гарні ложки майонезу. Ну, це я вам кажу так приблизно, от, бо я видавлювала майонез із пакетика. Тепер ось дивіться, петрушку і кріп я подрібнила. От. Тепер крабові палочки, вони в мене були повністю розморожені, я їх потерла на ось таку тертушку. Бачите, я вже потерла, от, і показую вам, на таку, яку ми називаємо бурячну тертушку. Ось такі вони в мене вийшли. Крабових паличок у мене тут було небагато. Тут було, мабуть, їх 10, я щось не порахувала, скільки їх було у цій упаковці. Ну, мабуть, 10 паличок було. Це 150, я так рахую, 150 грамів там. Так, і ось беру такий лаваш, вірменський лаваш. От, він от складається з двох таких пластинок. Бачите, ось. От. Значить, беру цей я лаваш, ось такий він товщиною, купований з магазину. І буду зараз на цей лаваш, може на цю сторону перевернути, ось, отак переверну зараз на цю сторону. І зараз буду намазувати оцей салат от, з часником. Отак от розрівнюю ножиком, можна ложкою, кому як зручно. Такий слой не тоненький. От, його, якщо два сирки, 4 яйця, то його виходить нормально, немало. На отакий лавашик його вистачить. От. Так, зараз розрівняю і тоді вам далі покажу відео. Так, дивіться, ось розрівняла я цей салатик по лавашу. Так? Тепер я це добавлю сюди отак, протрушу трошки зеленню. Можна було зелень додати у салат в цей і перемішати, а потім зразу, як кажуть, намазати. Ну, я так сьогодні захотіла, ось так зробити, так? От. Так, притрусила зеленню. Тепер кладу другий лаваш. Ось так. О. І так рукою його придавлюю. От.
Так, щоб гарненько він так пристав. Придавили рукою. Тепер буду сюди на другий цей шматочок лаваша розмазую майонез. Ось так. Так, треба майонезу, щоб, ну, як кажуть, гарненько він пропитався, цей лавашик, щоб він не був такий сухий. От. Щоб з'єднався він з цим тістом з лаваша. Майонез отак от промочив його гарненько. О. І краї так проходжу, щоб і краї були не сухі. От, отак от. Розмазала рівномірно. Так, тепер буду накладати крабові палички. Розтрушую таку по всьому лавашу. Тут, до речі, я хочу вам сказати, лаваші ж є різні, розумієте? Є більші, є такі довші. Я колись купляла, так такий він був вужчий за цей шматочок, що я вам показую, але він був якийсь такий довший. От. А це ось такий. Тут, оце, якщо такий лаваш, як у мене сьогодні, він такий, наче прямокутничок невеличкий. От, то тут можна навіть оці продукти, що я вам показую сьогодні, на два лаваші зробити. Чесне слово. Того, що, ось дивіться, у мене навіть оцей салат, ось, бачите, залишився. Я ж гарно так намазала нижній той лаваш. І ось ще скільки салату, тут ще можна один такий лаваш зробити. А можна бутерброди буде поробити. В общем, отак от. Ну, крабових паличок теж, ось бачите, як не жаліючи. Крабових паличок треба, можна менше їх додати, то хватить і на два лаваша. А якщо отак от, як я, тако, щоб гарненько, густенько, то на один лаваш виходить. Ось так. Так.
Помила руку. Вибачаюсь, помила руку, бо я не люблю, щоб було. І тепер цей лаваш починаємо скручувати. Отак от. Ось, показую, видно, так? Рівномірненько. Можна сюди ще отак покласти свіжий огірок, було б добре. Було б дуже смачно із свіжим огірочком. У мене нема свіжого огірка. А солений є, але я не хочу солений класти. Отак от придавлюємо його. От, і скручую. О, ось так. О, бачите, як скрутився. Ось так. Так, і тепер оцей лаваш зараз заверну в харчову плівку і покладу в холодильник. Ось дивіться, як тут вийшло. Тут можна ж все це поправити. Трошки, ось бачите, як ми ж крутимо, воно якби трохи з'їжджає. Так. А це, щоб цього не було, ми це все забираємо. Може, в кого по-другому виходить, але в мене вийшло ось так. Я роблю це на столі, тому що в мене досточка трошки замала була по розміру лаваша. От, то я перейшла на стіл, от, бачите, і щоб не поламався лаваш, бо він, знаєте, от такий, вроді як, ну, трошки десь отако наломане ось, і він далі рветься. У мене такий попався. Можливо, є тонші, можливо, є трошки по-другому. Це вірменський лаваш. Значить, зараз лаваш заверну в харчову плівку. Так, ось так завернула в харчову плівку, видно вам ось. Бачите, і ось у мене тут була дирочка, ну, трошки він був, бачите, розірвався все-таки. Не знаю як. Ну, це у мене сьогодні так. Такою цукеркою тут ось боки. Дивіться, ось такий бочок. Закрутила цукерочкою. І тут так само ось. Видно, теж цукерочкою завернула. І все. Тепер хай він пропитається десь на хвилин 40, на годинку. Покладу його в холодильник і потім дістану, розріжу і покажу, який вийде він в розрізі. Буде ось така закуска для перекусу у мене сьогодні.
Ну що, друзі, дістала я свій цей рулетик з лаваша, з холодильника. Він у мене там лежав годину, а може й більше. Ось бачите, тут трошки він у мене розійшовся, але то не страшно, бо ми будемо його нарізати. От, ось такий він, цей рулетик. О, дивіться, який він там, бачите, він тримається гарненько, того що лаваш цей був, я б сказала, не тоненький. Ось такий. От. І зараз спробую я його нарізати. Побачимо, як він буде нарізатися. Ось. Дивіться, як. Десь приблизно по сантиметру. Дивіться, як нарізається гарненько. Дуже гарно, такий, знаєте, він приємненький в руках. От я його придержую і так відчуваю, що він, ну, такий, як треба. Ось. Дивіться, який в розрізі вийшов, дуже симпатичненький. І на тарілочку викладати теж буде дуже симпатично виглядати. Ось. Дивіться, як я це роблю. Зараз доріжу ще одну скиб, оцей один шматочок доріжу, а той буде на потім. Це в мене для сім'ї. От. А тут край цей можна і не класти на тарілочку, можна його просто покласти. Кращенькі кусочки можна викласти ось так. О, дивіться, який симпатичненький вийшов рулетик з лаваша. Так, ну що, попробуємо. Один кусочок спробую. Ну, скажу вам так. Як на мій смак, смачний рулет. Тут все, як кажуть, до міри. І часник не особо так, знаєте, пекучий такий чи давкий такий є, що багато добавлять. От. І відчувається смак укропа і петрушки, ну і, звичайно, крабові палочки. Я вам скажу, що тут все у міру, в цьому лаваші, як на мій смак. Я розказую вам про свій смак. Мені дуже сподобався. Можна таку закуску готувати і на кожен день, і на святковий стіл. Так що пробуйте готувати, кому сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі, які ви готуєте.
Оці рулети з лаваша, з якими начинками. Мені буде цікаво знати. Так що, будь ласка, готуйте і смакуйте. До нових відео!